У лінійці футонів Aero футон Aero Cocos – одна з найбільш популярних моделей. Погнали, розповім про нього. Де використовувати футони? Найкраще їх використовувати на диванах та матрацах. На диванах використовують пінополіуретан дуже високої щільності, отже, спати на ньому не так комфортно. Футон надає анатомічності та ортопедичності під час сну. Якщо вашому матрацу вже багато років, а наразі не можете дозволити собі придбати новий, футон – це ідеальне вирішення проблеми. В чому перевага футону? Кожен ранок ви можете його знову скрутити у рол та поставити у шкаф. Це жорсткий футон висотою шість сантиметрів з навантаженням на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Футон Aero Cocos завдяки своїй висоті шість сантиметрів трансформує будь-яку поверхню в анатомічно правильне спальне місце. В основі футону гіпоалергенний пінний матеріал FlexFoam з ортопедичним і анатомічним ефектом. FlexFoam володіє високою повітропроникністю і еластичністю, забезпечує правильну гігієну спального місця. Між слоями FlexFoam міститься латексована, екологічно чиста кокосова койра. Це надає футону більшої пружності та витривалості. По краям футону ви можете бачити аеросітку. Це багатошаровий матеріал, розроблений спеціально для вільного руху повітря. Він розташовується по периметру матраца, створюючи рівномірну інтенсивну аерацію. Наявність аеросітки – це запорука комфорту та гігієни. Ще однією перевагою футону Aero Cocos є його знімний чохол, що дозволить у разі забруднення його зняти та безпечно почистити. У футоні Aero ми використовуємо міцний, але досить приємний трикотаж. Висока якість футону Aero Cocos підтверджена тисячами позитивних відгуків та спокійних ночей. Ми надаємо гарантію три роки на усі футони серії Aero. Ми впевнені, що ви залишитесь задоволені якістю цих футонів. Чекаємо ваші замовлення.